В Олександрії на народному вічі, що зібралась на центральній площі міста, засудили агресію Збройних сил Російської Федерації проти України.
Потому что сегодня самое главное — отстоять независимость Украины, а потом навести у себя дома здесь порядок. А для этого нужно понять, что враги, нет у нас врагов ни в России, есть некоторые, которые в правительстве, это э, Владимир Владимирович Путин, который, он даже не России, он смотрит дальше, имперские его. Все это вы читали и знаете, что такое Владимир Путин.
За таке рішення проголосувала більшість учасників вічі, яке вже вшосте збирається на центральному майдані. У вічі взяли участь представники опозиційних партій та представники громадських організацій рухів міста, всього біля ста-ста п'ятдесяти чоловік. На вічі зазначало, що мовчання міського голови та частини депутатського корпусу щодо військової агресії може бути непрямим висловленням підтримки агресивних дій для збереження владних позицій. У своєму підсумковому рішенні учасники вічі вирішили також звернутися до Люстраційного комітету України щодо люстрації чиновників та депутатів міськради, які активно підтримали, в тому числі рішеннями ради, жорстокий розгін Євромайдану.
У нас є в повному обсязі документи і інформація, які підтверджують ті незаконні оборудки, які йшли в місті Олександрія протягом тривалого часу. Мова йде про відмивання коштів в особливо великих розмірах, що стосується ремонту доріг, ремонту медичних навчальних закладів, а також висадка квітів і асфальтування дороги.
Крім того, звернулися і до місцевих засобів масової інформації з проханням об'єктивно висвітлювати події в місті та країні.